Привіт, мене звати Вікторія, я з Івано-Франківської області. Я закінчила міжнародний університет в місті Києві і за фахом я юрист. Я приїхала до Лондона у дві тисячі другому році працювати і навчатися. В Україні в мене залишилася мама і сестра з родиною. Нещодавно вони були в мене в гостях, проживали в мене п'ять місяців, але зараз вони повернулися додому і продовжують жити в Україні. Тобто я закінчила університет, я поступила в магістратуру, і з такими ж студентами, як я, ми поїхали до Лондону на сільськогосподарські роботи, збирати яблука і сливи. Тобто це був, тобто я мала віз-, візу на шість місяців і повинна була повернутися в Україну назад, закінчувати магістратуру. Тобто залишатися я тут не планувала. Після того, як ми закінчили збирати сливи і яблука, я переїхала до Лондону, а, знайшли роботу, тобто де ми тільки не працювали, і, і я була і моделлю, і офіціанткою, і, і прибиральницею. А, а, дуже часто а, дзвоню практично кожний день, особливо коли прочитаю новини, зразу набираю додому і питаюся, як вони там, чи все добре, чи вони їли, чи вони в безпеці, чи є в них світло, чи їм тепло. А, так, я завжди допомагала і мамі, і сестрі фінансово. А, раніше а, ховала гроші е, у сумку, коли передавала передачу перевізниками. Раніше не було дуже багато перевізників, е, які їздили в Україну, тому ем, знаходила деяких, ем, яких взагалі не знала, тобто не дуже їм довіряла, тому не мо-, не могла їм дати гроші в руки і ховала в одяг, в пакети, відкривала чай, ховала в коробку від чаю, потім заклеювала. Тобто і кожен раз переживала, чи доїдуть ці гроші, чи получить моя мама ці кошти, чи ні. Подруга порадила TransferGo. Як тільки я нажимаю «Завершити переказ», я дзвоню мамі, і вона каже, що «Віка, я вже отримала смс, гроші вже в Україні». Навіть за дві-три хвилини ти, ви можете переказати гроші.